Всім привіт, любителі рукоділля! Вітаю вас на моєму каналі Рукоділля з Валерією. В цьому відео пропоную зробити 4 крутих ідеї для магнітів з Pinterest. Я спочатку планувала 3 магніти, але четвертий так сподобався, вирішила його зробити. До того ж, ці магніти дуже гарний декор для холодильника на кухні, мені так здається. Але перш ніж ми почнемо, обов'язково постав лайк і підпишись на канал. Буду дуже рада, якщо ти залишишся створювати різні гарні поробки зі мною. Починаємо. Робити це все я буду з повітряного пластиліну. У мене його дуже багато. Окрім пластиліну, знадобиться магніт. У мене є отака стрічка. Магнітна. Вона довга, тому я її розділю на 4 частини для 4 магнітів. Іноді будуть потрібні оці штуки. І, звичайно, нам знадобиться, це знадобиться кожному з вас гарний настрій і багато ідей для творчості. Тож, думаю, можна починати. І перше, це ось такий дуже гарний метелик. Скажу, робиться він нелегко. Крила метелика я хочу прикрасити стразами. До того, чому я сказала, що він нелегко робиться, тому що, як на мене, там трошки складно буде розмалювати того метелика чорним кольором, все рівно. Але ліпити його не складно, а от розмальовувати вже питання. І ви на фото бачили, що там треба розмальовувати чорним та білим. Біле, можливо, я заміню стразами, а от чорне треба розмальовувати. Я буду брати або такий маркер, або звичайну фарбу. Але маркер незвичайний. У маркера ось такий серебристий відтінок. Думаю, із серебристим також буде непогано. Я подивлюся. І, звичайно, рожевий пластилін. Для метелика це все. Дістаю пластилін і зараз трохи розминаю, тому що він у мене липкий, щоб не такий липкий став. І зараз буду пробувати надати колу, яке я зараз виліплю, форму крил метелика. По пам'яті не дуже легко його зробити, тому зараз у мене під рукою фото.
Ви можете перемотувати відео, щоб дивитися, який той метелик має бути, або я час від часу буду кріпити фото в кутку відео. Ось я виліпила коло і тепер буду намагатися спочатку ось так от крила буду робити легенько, зовсім як простим олівцем, але тут отак от ножем вирізати. Ось у мене вийшло так. Пластилін насправді більш рожевий, камера не дуже гарно відображає колір. У пакеті більш зрозуміліше на камеру, який він. І тепер вирізаю. Ще й непогано виходить. Ось що вийшло. Не прям великий, але нормальний. Я вирішила, що крила оформлятиму ось цим маркером, тому що воно серебристий колір додасть моєму метелику дуже гарного відтінку, і мій метелик буде неповторний. Отак от спочатку розмальовую контур. Після того, як оформила контур, оформляю ось тут всерединці. І ось так у мене вийшло. І тепер я візьму маленькі стрази і оформлю метелика. Я приклею стрази пінцетом. І виходить досить красиво. І ось так вийшло, як на мене, красиво. Тепер треба приклеїти магніт, я буду клеїти на двосторонній скотч.
Ось так. І вийшов магніт. Як на мене, перша поробка вийшла у нас гарно. Наступна поробка — це ось такий зайчик в навушниках. І, до речі, на моєму каналі вже є відео, як я робила поробки з Pinterest. То там тоді, серед тих поробках, був ось такий брелочок з таким зайчиком. Ссылку на відео я прикріплю в описі. Тож, там на фото зайчик більш об'ємний, але я буду робити більш плоского, щоб це був як магніт. Для цього мені знадобиться магніт, пластилін білого кольору, сірого або чорного і трохи ось такого бежевого для бантику. Або можна такий більш кораловий взяти. Я, мабуть, буду такий. Дощечка, ці штучки, ножики можуть знадобитися. Можливо, навушники прикрашу стразами. Для того, щоб намалювати носик, я буду використовувати чорну ручку. А щоб виліпити оченятка, я буду використовувати чорний колір. Для початку ліплю кругленьку голову і коло для тулубу ліплю. І ось ліплю коло для тулуба і формую тулуб. Голову і тулуб, до речі, тулуб має бути ось такий. Я приплюскую і з'єдную. Тепер ліплю два приплюснутих кола і прикріпляю на низ до тулуба. Це будуть задні лапки зайчика. Виходить ось так. Тепер роблю два кола і роблю їх овальчиками для ручок. Ну, ось такими зігнутими овальчиками. І прикріпляю. Тепер будемо робити вушка. Вушка ось такої форми. От я зліпила самого зайчика, тепер буду його оформляти. Ліплю йому навушники. Щоб зліпити навушники, треба зліпити два кола однакового розміру і приплюснути його.
Це трохи більше вийшло. І кріплю його на зайчика. Ліплю ось таку полосочку і прикріпляю до цих кіл. Ось так от. Беру чорний колір і ліплю маленькі кружечки. Це будуть очки, і тепер малюю носик. Дивіться, який він милий вийшов. Тепер зробимо бантики. Для цього катаю ось такі полосочки і формую бантик. Ось із тої сосісочки, яку ми ліпили, формую такі бантики. На другій стороні роблю другий. Якщо хочете, можна з одним залишити, також гарно, але я зроблю два. Дивіться, який гарний зайчик у мене вийшов. Залишилося тільки прикріпити магніт. Я приклею на двосторонній скотч. І ось так виходить. Далі поробка, яку ми робитимемо, ось такі цеплятка. Я хочу зробити із зеленим листочком на голові. Він мені найбільше сподобався. Для цього знадобиться жовтий пластилін, оранжевий і зелений в моєму випадку, і чорний для оченяток, магніт, звичайно. Отакі штуки можуть знадобитися. Також знадобляться червоні тіні для того, щоб підмалювати щочки. Малюватиму я їх ось такою ватною паличкою. Беру жовтий пластилін і роблю коло для тулуба і голови. Воно в нього таке кругленьке заразом. І трошки приплюскую. Тепер треба два маленьких, щоб це були як ручки або крилишка. Ось так от і прикріпляю до тулуба. Тепер будемо оформляти. Беру оранжевий і буду ліпити дзьобик. Він такий трикутний. Ось так вийшло. Тепер ліпимо ось такі малесенькі круглячки чорні, це будуть очки. Ось так, і тепер будемо ліпити листочок. Можна ще зліпити бантик або шапочку для малятка. Ліплю два овальчики і склеюю їх між собою. Можна зробити один менший, інший більший за бажанням.
Приліплюю до каченяти і ще я зроблю хвостик тут. Ну, ось тут. Ось така милашка вийшла. Тепер мій улюблений момент, я підкрашу їй щічки. І ось так зовсім ніжно, не давлю, щоб вони були не прям супер-пупер червоні. Ось так. І так само іншу щічку. Стараюсь, щоб вони були примірно однаковими. Пластиліном такого не зліпиш. От. І таке гарне каченятко в мене вийшло. Або точніше цыплятко. <laughs> І прикріплюю магніт. І ще один магнітик я зробила. І останній магнітик, який чомусь мені захотілося найбільше зробити, це ось така лапка котика. Дивіться, це дуже мило. Думаю, воно дуже гарно прикрасить мій холодильник. Для цього беру ось такий темно-сірий і ось такий бежевий. Мені так захотілося. Так, магніт знадобиться, звичайно. Ось це, думаю, знадобиться, щоб вирівняти. І також у Pinterest ви можете знайти отакі шаблони лапки. Я їх зробила, щоб зручніше було робити. Ви можете також взяти такий шаблон, щоб вам було зручніше. Я його надрукувала, можна і змалювати, якщо немає принтеру. Я саме для самої лапки роздрукувала його, тому що я не дуже рівно вмію малювати і ще й ліпити ці лапки. А от подушечки у мене вже трохи краще. Я взяла ось таку штуку, щоб до паперу не прилипав пластилін. Беру сірий пластилін і даю йому форму лапки. Тепер робимо подушечки. Беру бежевий колір. Зараз ми зробимо подушечки, а потім усе з'єднаємо. От я зробила подушечки і тепер з'єдную їх з лапочкою.
І ось така лапка вийшла. І кріплю магніт. І ось такий магнітик лапка у нас вийшов. Сподіваюся, у вас також вийшло зробити такі гарні магнітики для декору вашого холодильника. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Буду рада, якщо ви продовжите далі робити поробки зі мною. І до нових відео. Всім па-па!